Nice.
Чому аніме дівчата такі привабливі для нас? Це питання, яке хоч раз ставив собі кожен шанувальник аніме. Що саме змушує нас захоплюватися цими героїнями? Чи тільки їхня краса? Або ж за цим стоїть щось набагато-набагато глибше? Спробуємо розібратися. Чому аніме дівчата викликають у нас такі сильні емоції? І чи не є це проблематичним? Спершу слід зачерпнути вигляд. У більшості аніме персонажі мають ідеалізовану зовнішність, великі сяючі очі, які можуть передати багато емоцій, яскраве волосся, яке може бути будь-якого кольору, і витончені риси обличчя, які здаються просто бездоганними. Такий стиль робить тянок одночасно чарівними, але й далекими від реальності. Ця ідеалізація дуже привертає увагу, а також, що може стати певною проблемою, формує смак до схожих персонажів. Проте зовнішність – це лише частина того, чому ми закохуємось в аніме дівчат. Значну роль відіграє характер. Аніме часто ідеалізує не лише зовнішній вигляд, а й риси особистості – доброту, щирість, самопожертву, інтелект чи навіть незграбність. Нам часто пропонуються персонажі, які, здаються, втілюють ті якості, які ми шукаємо в ідеальному партнері. Цікаво й те, що героїні аніме часто показують образ, який поєднаний із нашими бажаннями. Наприклад, сором'язлива й турботлива дівчина пробуджує захисні інстинкти. Такій героїні ми здатні поспівчувати, проте здебільшого захоплення ми отримуємо від доволі сильних тянок, здатних постояти за себе і висловити свою думку. І це всього лише два образи, а таких є багато. Саме через це кожен може знайти ідеальну 2D-дівчину на свій смак. Однак саме ця ідеалізація викликає багато запитань. Чи не стає це проблемою, коли ідеальний образ із аніме здається більш привабливим, ніж реальні люди? Важливо пам'ятати, що ці персонажі створені художниками і сценаристами, щоб бути бездоганними. У реальному житті жодна людина не може відповідати цим ідеалам. Іноді захоплення такими героїнями може впливати на наші очікування від реальних стосунків. Це може призводити до того, що реальні люди виявляються нездатними відповідати тим уявленням, які ми собі створили, спостерігаючи за анімованими героїнями. Ідеалізація аніме-персонажів часто зумовлюється їхньою бездоганністю, яка не враховує складність людських стосунків. Таке спрощене сприйняття може формувати хибні очікування, де емоційний зв'язок, заснований на реальних вразливостях і труднощах, замінюється просто якоюсь поверхневою ідеалізацією. Тобто у тебе назріла проблема, а ти весь такий у хмарках літаєш. У свою чергу це ставить під сумнів автентичність і важливість реальних стосунків. У результаті виникає ризик, що ми перестанемо цінувати людей за їхні унікальні риси, зосереджуючись на нескінченному пошуку ідеалу, який існує лише у світі вигаданих персонажів.
Чому ж ми все одно так любимо аніме дівчат? Причина криється і в емоційному зв'язку. Переживаючи разом із героїнею її історію, ми розділяємо внутрішній світ. Ми бачимо, як вона долає труднощі, як росте, як змінюється. І цей її шлях прив'язує нас до героя, а тим паче до дівчини, до якої ми відчуваємо тепло уже через рожеві окуляри ідеалізації. Аніме дозволяє нам відчути щось більше, ніж просто симпатію до персонажа. Воно створює глибокий емоційний зв'язок. Немає нічого страшного у тому, що якась аніме-дівчина викликає у нас вподобання, і ми з захопленням можемо дивитись на її історію впродовж цього аніме. Водночас важливо ставитись до цього явища просто усвідомлено. Аніме дівчата прекрасні у своїй вигаданій реальності, але їхня ідеалізація не повинна заважати нам бачити красу і унікальність реальних людей. А на цьому це відео підходить до кінця. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть дзвіночки і всім добра.